Доброго вечора. Заходжу до Сашки, вона мені каже, що це ти така замотана? Кажу, то холодно. Наче ти пішки йдеш, а в магазинчик, а туди, а сюди. Ну, в общем, отак я сьогодні вся, отака вся світленька. Ось, о, прийшла до Сашки. Вона мені вже там каву варить. От, я не вспіла зайти, а вона вже каже, каву варить? Да. Колбасу давай.
Оце ж полезла, щоб не забудь.
Давай колбасу.
І ось тобі ще оця на фігня.
А, ну да, да, я замотую, то мені треба. Дякую. У нас вечірні розваги. <laughs> Все, телефон побачила. То гірчиця. Ти будеш гірчицю? Чи будеш гратися далі з собачкою? Все? Дивись, як ви схожі. Ой, такі гарні собачки дві. Ой, така гарна собачка. Та. Лежала з собачкою, гралася. Ага, ага, все понятно. <laughs> Грусть. Все, собачка вже не подобається? Ні, не так, не така собачка. Таня взяла телефона, все, собачка нам не треба. Ні, все. Ой, током б'ється. Хто током б'ється? Катюня, мою собаку. Чого очі червоні? <laughs> Моя гарнюня. Боже, це для неї випробування, що я знімаю. <laughs> Вона терпе. Все, не буду, все. Ей, добрий ранок! Добрий ранок! Кеті! Ось все вона біжить. Ось все біжить, красуня моя. Привіт, собаки такі. Такі собаки пішли гулять, зустрічать Віку. Пішли. Радісно зустріли Віку. Ремі бігає, заводить її, а вона не може від Віки відірватися. Да, побачила нарешті Віку. Ой же ж виглядала. Боже, як же вона її вчора виглядала. Боже, ти. Всі очі продивилася. До кожного, хто там іде, десь вона побіжить, понюхає. А Віки немає. І все, і прийшли додому, обіжена, не так і не зустріли. Да.
Прям таки обіжена.
Да, да, і коло дому, коло твого, коло забора постояла. Ну, немає Віки, і все. Ну, то сьогодні ж уже не буду від неї відходити, да? Не буду відходити від неї. <laughs> Почистити кармани. Почистити кармани трошечки, да. Отак, молодці. Ну, все, пішли гулять, щоб руки не мерзли. Ні, сьогодні класно гулять.
Не можна так.
Не можна, та отак. <laughs> Отак можна.
Все, гуляємо, бігом, бігом, побігли, побігли. Да, да, да. Ох, і смачна ж паличка. Ох, і класна паличка. От ми з Вікою з'ясували, що у Кеті хвіст постійно працює, коли вона з паличкою. От вона бігає з Ремі, там гуляють, на те саме, хвіст стоїть. А як тільки паличка в неї, все, це щастя. От так, от такий хвіст, от так. Каже Віка, паралельна реальність. <laughs> Тут гризе, там хвостом мантиляє. Ну, це, да. То, як знаєте, по голові постукай, по пузу покрути. Або навпаки. Оце як у Кеті. Тут гризу, там хвіст працює. Отак. Отака паличка. Ми просто стали і дали їй можливість от скільки хоче, щоб погризла. От просто згризти. Отак. Вона її розгризе, що взагалі нічого не залишиться. Вообще. І тоді вже спокійно йде додому. Ну, як бачите, ми вже вдома, дехто вже поїв. Так, і вже відпочиває. А я собі готую сніданочок. Отакий в мене яєшня з овочами. От, але це не головне. Дивіться, як змінився інтер'єр моєї кухні. От. <laughs> От здогадайтесь, чого так? Де, де там поділися дверчата оті, чи як їх там називають? Ота тумбочка закривалася, бачите? Углова. Отак, як тут усьо. От. Так було і там. І тут в мене погано працювала. От вона, я намагалася, ото в мене завжди отут стоїть эта мусорочка маленька, щоб якнайрідше отут відкривати. Бо в мене отут соскакувало все. Трошки зараз скрипить, але воно пройде, треба змазати, сказали. Так, тепер у мене оці ящички, пам'ятаєте, я ремонтувала, вони падали. А зараз на доводчику, отак. Ач. Так, оця вообще не трималася, я її крутила, крутила тут. В общем, оп. Хорошо. Так, і ця в мене падала мені на голову. Тепер оп. Ця трошки, ну, скажімо так, ні, вона тримається, все добре, от. Але як закриваєш, трошки... Ск... Ні, нормально. От доводчик, оп. Все зрозуміло, да? Так, тобто все працює добре. А де ж оці дверчата? Де двері подівалися? Зараз покажу. А ось. <laughs> Ящик для кулера. Ні, я шуткую. Я шуткую. Це зняв в мене сусід, є на всі руки майстер. Бо я його попросила, що в мене, е, ну, оця в мене падала прямо штука, не можна було відкриваєш, вона падає. Кажу, подивись, можна прикрутити. Ну і людина, яка це все вміє робити. І як почав відкривати ці всі ящички, вони всі падають, все падає. Ну, а от отут у мене було вообще воно перекошене, я туди майже не лазила. Це я тут поміняла інтер'єр. Там у мене було всякі старі там тарілки, все, все, все там туди було закидано. Але ж, е, бо воно не трималося. Ну, я отак брала, отут отак піднімала, відкривала, потім піднімала і назад закривала. <laughs> Ну, в общем, він подивився і сказав, що Таня, тут все роздовбано, коротше, отут. Все роздовбано. І він залив тут мені, до речі, желатин, ще щось там з чимось перемішано. Бачите, торчать палки. Сказав, що як застине, хорошо застине, то есть, ну, може завтра, може післязавтра, як у його буде час, отак зріже отут і знову сюди причепи двері оці. В общем, зрозуміли, да? Оце все просто, ну, воно не трималося, воно випадало. І тепер його треба назад прикрутити. Так що <laughs> це я пошуткувала, <laughs> що це ящик. Але доволі непогано, мені навіть <laughs> подобається. Такий інтер'єрчик в мене так, от, якісь зміни. А чого я, та, тут треба позакривати все. А чого я ото там інтер'єрчик поміняла, ото туди понаставляла чашечки, ото все це. Потому що ж не, <laughs> ніхто ж не знає, коли це буде далі. Це ж так, був час, людина зайшла, поробила і все. А коли в його буде ще час, казав, я зайду, як буде час. Ну, як буде час, то поки немає часу, хай буде отак. От. Ну, ну от що, пишіть. Подобається так. <laughs> Наче непогано. От якби я не знала, що там були двері, я б думала, що так і треба. Ні, ну звісно, там торчить железячка. Але нічого. В общем, я без претензій кажу. Як буде час, тоді й зробиш. Все. І ще в мене там в коридорі одна тумбочка. Ой, поки розповідала, чуть яйця не пропустила. Ну, така собі тарілочка вийшла. <laughs> Мабуть, багатенько. Ну, нічого. Залишиться, в мене є кому доїдати. Це для тих, хто каже, що я мало їм. <laughs> Сніданочок. Я все з'їла. Думала, не з'їм, але з'їла. Зараз ще й каву буду пити.
І знову привітулі. Так, я вже збиралася, прям збиралася уже йти, але ж вирішила <laughs> для черкащан. Мені там задають питання, де ми купляємо на базарі оту саму е, олію гірчичну, там і льняну, і все таке. От я зараз збираюся на базар і прямо буду йти і зніму, бо я так не можу пояснити, де це воно знаходиться. Я кінець базару, там туалет, там то сьо. Я просто цей свій шлях, як я туди йду, зніму і покажу. І що я там купляю, теж покажу. Там дуже багато, ну, то есть, тобто і е, олія гірчична, і льняна олія, те, що ми беремо, і ці всі сімена, льна, насіння, в- в- біле, чорне, в общем, е, по-моєму, е, к- тміна є семена. Ну, в общем, я там все зні- познімаю і все покажу. Так, в мене манікюр, бачите, я <laughs> сижу, мажу, руки кремом мажу, бо тільки зробила манікюрчик. Ну, що я хочу сказати? Ну, по-перше, я скучила, ага, треба отак, щоб, щоб блистіли, понатирати. По-перше, я скучила вже за червоним. Мені там казали, у вас всі лаки п'ятдесят відтінків червоного. Ну, так і да. Е, от, але я половину повикидала, тому що, ну, вони вже старі, позасихали там все. Це нормальний лак, оцей, до речі, самий простий ноготок називається. Ноготок. От, що хочу сказати. Ну, я розумію, що м, ну, не відрізняються мої нігті від тих, які гелеві. Але ж відрізняються тим, що вони облазять. Ну, а так, ну, в общем, ну, частіше буду фарбувати. Ну що, мені нема коли нафарбувати нігті. Класні, все нормально, мені все подобається. Ось. Отакі. <laughs> Да. Ну, задавака. Отакі в мене нігті. Все, я пішла збиратися на базарчик. Ой, там з собачками ще ходять. Сьогодні, до речі, нормально було гуляти, немає вітру, класно, ми довго гуляли, ми прийшли додому майже, ну, здається, без двадцяти було одинадцять вже. Тобто вже вигулялися, як могли. Е, щось іще.
Ну, сонця немає. Ну, як немає сонця, оце таке дави. Ну, в принципі, все. Поїхали на базар, а то я зараз почну за сонце. Оце грію машину і думаю, боже, яка я капуша, це ж просто, ну, жесть. От що ви думаєте, вибралась дві години на всяк випадок. Все, друга дня. Вимкнули світло, <laughs> тоді вже можна виходити. Ну, то щось у мене постійно, то, то, то хтось позвонив, то куди, комусь відповісти, то щось скласти, то тут якесь замовлення, ну, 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 з дванадцяти збиралася. Два. Дві години дня. Масло продають, і все це там на базарі, все, що мені потрібно, до третьої. Так що все, скоренько гріємося і скоренько їдемо. Головне тепер встигнути. Та ладно, встигну. Так, ось я виходжу, так, е, з цього, ну, в общем, ви зрозуміли. Е, якщо йти звідти, тобто з Смілянської, ідемо отак, просто прямо вперед. Ідемо вперед, нікуди не звертаємо. Ідемо прямо, прямо, прямо. Іду дуже швидко. Так. Ідемо прямо, можна це все не знімати, просто прямо. Оці всі ларьочки проходимо, можна ж звідти зайти базару, так? Оце все, оці магазинчики, все оце так. Ідемо під самим краєм. О, які ялиночки вже продають. В общем, всі зрозуміли мене, да, як ми йдемо? Подушки тут продають. Тут оці ряди всі. Нікуди не звертаємо. Вперед, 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 вперед. І просто от доходимо, дивіться. От так впираємося в цей ларьочок. Кінець базару. Тут от смак, а тут ось, пожалуйста, олія. Льону, гарбуза, гірчиці, рижа, борошно, отаке. Так, льон, клітчатка гарбузова. Ну, в общем, все тут є. Все, що мені треба. А мені треба олія. Завжди черга. Я дома. Хтось мене тут зустрічає, але не подобається. Ай, не подобається. Так, дивимося, що в мене в пакетах. Що я тут накупила? Так, яйця в молі п'ятдесят дві гривні. Нормальні яйця, до речі, такі, ну, середнього розміру, не такі, що від горобця, ні. Нормальні яйця. Ну, це ж <laughs> на сьогоднішній день це шара. Так.
Ще одні рукавички гулять з Кеті. Ну, ціна ж, понімаєте, я ж не могла не купити. сорок. Куди це ти забрала? Ну, Кеті, то з тобою гуля... Ну, от що це таке за собака в мене? Давай сюди. Давай мені... Ой, господи. Ось, о, дивись, твоя собака, ось, о, гуляй з собакою. На що ти рукавичку мою брала? Так, ладно. Ой, все, бачите, пакетик таскала, драла. Ладно, то таке. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Що тут у мене є? Так, то в мене кальцій-суміш. Так, бачили, Віка робила з тунця хліб. То я ж теж хочу, обізяна, тунець. Так, далі, далі. Хто казав, що у нас дешева таки, ета, хек оцей, таке ж дешева. Ну, ось так. Ось. Аргентинка. Два, чотири, п'ять, шість штук. Ну, нормальна ціна, нормально. Так, тепер, що я тут ще купила? Купила дві великі-великі скумбрії. Буду засалювати. Так, скумбрія одна велика така отак от, бачите, затягує. Ну, ну теж я, ну, нормально. Так, одна, ще одна, ще одна. От. Так, що у нас тут іще є? Масло. Масло, отаке масло, класне масло, я вже брала його. Нормально. Так, що в нас тут іще? Ну, то кальцій-суміш я забрала. Сигарети. Ну, тут масло. Це я взяла собі льняне масло і взяла собі гірчичне масло. Так, що я ще взяла? Уліткам кусок гарбуза. Та й ми з Кеті теж любимо, ми його сири їмо. Просто ріжу і їм. Що тут у мене? Ага, кунжут. Ось о, двісті грам кунжуту. От собі Віки масло. Е, ну, це ж це кокосове. Кокосове. Так, собі ще насіння льону. Насіння льону. Так, ну і Юлі ж, і теж ж вона мені замовляла.
е, цю гірчичну олію. Ще взяла Юлі, завтра буду відправляти. Ну от, от усі мої покупочки. Отак от я скупилася. Все задоволена, все нормально. <laughs> Навіть е, з магазину вийшла і думала, що витрачу більше. Я сьогодні так економно. Ой, а в нас сніг пішов. Боже, я заходила в хату, не було снігу. А зараз, ну, понятно, що тут не видно, який сніжок пішов класний. Да, Кеті, класний сніжок. Ой, ми з тобою сьогодні будемо по сніжку гуляти. Сипе отак, да, все кругом сніжок. Там хтось з собачкою пішов, Кеті виглядає. Ой, класно, класно на дворі. Але ж плюсова температура і все тане. Хоча на, на ніч начебто температурка мінус. Клас. А Сашка забракувала мій шарфік, оцей блискучий. А я прийшла, кинула його на диван. <laughs> Дивіться, як класно. От. От, по-новорічному. Прямо класно, класно. Може, ще його сюди перенести. Ну, в общем, можна використовувати по-різному. Так, все, друзі. На цьому кінець.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.